Доброго дня, я з України і я рада вас вітати на своєму каналі. Дівчата, вчора у мене був такий, скажімо, ну, мабуть, релаксовий день. Чому? Тому що я вчора ходила в парикмахерську, я в перукарню, пробачте, до речі, парикмахерська – це перукарня. Я ходила вчора в перукарню, і мені не потрібно було дуже стригтися, тому що я йшла на корекцію бровей, так, мені треба було воском їх трошечки, оце всі, оці всі надлишки убрати, ну і трошки їх пофарбувати. Але ж от, дівчата, мені хтось писав, що дуже гарно зробити татуаж. Я оце замислююсь над цим, можливо, можливо, ну, можливо, хтось із вас ходить з татуажем і напишіть ваші, скажімо так, враження. Вчора приходила до мене у гості на роботу Алла Ковальчук, мабуть, ви знаєте нашого блогера з міста Кременчук. І бачу, що у Алли татуаж. І ось так подив-, придивляюся, ну, не тільки у Алли, і у моїх подружок, і п'ятдесят на п'ятдесят, скажімо так. Не знаю, якось мені, не то, що мені страшно, але не знаю, коротше. Не знаю. Я знаю, що я пішла раз в місяць, так, їх підкоригувала, вона їх підфарбувала, якщо вони десь, ну, влітку вони дуже, скажімо так, вигорають, а взимку, ну, що, олівцем нафарбувала та і все. Ну, в общем, не знаю, якісь в мене такі, знаєте, сумніви є. Але ж пішла вчора і до перукаря свого, і, ви знаєте, не люблю, коли оце над вухами. Над вухами, коли волосся, ну, не подобається мені, мені треба, щоб так було вільно, скажімо так. І коли ти состригаєш волосся, состригається весь той негатив, який накопичується, так, тому що ось навіть беруть аналізи волосся, ви пам'ятаєте, там був у мене ефір зі Світланою Фус, аналіз називається, якщо я не путаю нічого, МАФ, і ну, ось беручи волосся, да, робиться аналіз такий на наявність дефіциту вітамінів. Але я не про це хочу сказати. Хочу сказати, що коли зрізається волосся, оцей весь негатив, який буває, він уходить і аж легше становиться. Хочу сказати, що трошечки навіть вчора задрімала у свого перукаря, тому що вона така дівчина лагідна, <laughs> і її ручки так на це надихають. Але ж розумію, чому я там трошечки задримала, тому що вчора був такий насичений день. До речі, сьогодні в нас дощ, сьогодні така дощова, сонна погода, і сьогодні в мене буде така можливість зробити генеральну уборку кіоска. Я, ну, я, до речі, кожної неділі це роблю, ну, а сьогодні прям, як кажуть, як доктор прописав. Тому сьогодні буде так. Так. Вона, Алла Ковальчук, пише: Лена, я не забула. Ага, все, я зрозуміла. Там я її про дещо просила, і це вона пише.
Е, Так, що я хотіла сказати про перукаря. Е, Я дуже рада. Мені одна моя глядачка писала, що я тобі дуже вдячна, так сподобалось, як зробила зачіску моя перукар Світланка. Е, Тому я дуже рада, що вам сподобалось. Я запитувала у майстра, кажу, була моя глядачка? Вона каже, була. Е, Я дуже-дуже рада. Е, Значить, е, знаєте, дуже важливо знайти свого перукаря, тому що м, е, в свій час, коли там не було постійного, або був постійний, потім десь виїхав, або ще щось, ну, обставини життя складаються, так? Я міняла локації життя, е, проживання, скажімо так, теж. І е, шукала ж майстра в тому, в той локації, де я живу. І мені дуже складно було знайти, тому що ось вроді, в- вроді знайшла, так, стрижся, стрижешся, стрижешся, потім майстер поїхав, е, пішла до другого. І ва- важливо підібрати, як ото кажуть, свій стоматолог повинен бути, свій гінеколог, е, і перукар в тому, ч- в тому числі теж. І е, теж колись, колись підстриглася, і ви знаєте, до речі, не сподобалось. Е, Дуже довго відростало, і ну, воно, якщо ще не дуже файно, так воно ще й довго від- відростає, да, щоб щось там переробити. Ну, коротше, тоді я ось запам'ятала цей, е, в- цей случай, він, цей випадок, він був один раз, але він був в мене. Але ж після свого майстра, ви знаєте, ви- виходиш е, насамперед з дуже з таким гарним настроєм, тому що майстер робить те, що ти хочеш. І коли м, ось в цей раз, е, ось, не в цей, а ось е, перед цим, да, я зробила трошки коротшу зачіску, я її, м, скажімо так, не робила. Ось тут дуже не знімала, тому що е, це не дозволяла ось моя шия, оцей вдовій горбик, як його називають, холка, да, вона не дозволяла, тому що ось така, хто знає, що було. Зате зараз, ну, є там відео на моєму каналі, де ви і зараз ззаді бачите, як це все виглядає, е, так, е, прилічно, скажімо так. Да? Е, Тому зараз я вже можу стригтися коротше. Е, с- В мене, ви бачили, я вам показувала там на своєму основному каналі, в мене було довге волосся, е, після родів воно стало волосся трошечки в мене, е, скажімо так, лізти. І коли тоді я підстриглася, ну і помилки робила, робила хімію на довге волосся, ну, коротше, дурне, дурне було. І зараз, ну, ось, е, воно і дуже зручно, коли за ним доглядати, так, тому що я включила фен, висушила, і, ну, ви бачите на ефірах, так, що, ну, зачіска завжди є. І мені це подобається, що ти голову помила, феном просто просушила, і все, і ти красавиця. <laughs> Це дуже-дуже зручно. Е, Тому дуже важливо знайти свого майстра. Я про це хотіла сказати.
Е, Ще хотіла сказати, що мені дуже хочеться вам казати кожного ранку доброго ранку, мої любі українці, доброго ранку, люди, але не виходить, тому що кожен ранок він несе якусь біль, несе якесь горе. І насамперед це втрати нашого мирного населення. Ви бачили, що коїться в Запоріжжі. Е, Навіть Запоріжжя е, оголосила е, день жалоби, і в мене є глядачі з Запоріжжя, тому я вас хочу, знаєте, міцно-міцно обіймати. Не тільки вас, всіх, всіх українців, тому що ви зараз знаходитесь в дуже важкому становищі. Е, Особливо ті міста, які знаходяться на кордоні нашої рідної неньки України. Тримайтеся, тримайтеся, ви бачите, що поступово, так, поступово, це не буде бистро, да, як ми хотіли з вами з двадцять четвертого ф-, ем, лютого, це не буде. Це не буде швидко, це буде поступово, але наші хлопці роблять все можливе і неможливе. Е, Вчора, мабуть, вся країна святкувала те, що Лиман вже наш, хлопці вже наші. Але ж, ви знаєте, я вчора дивилась, ем, для, скажімо так, об'єктивності, да, ем, канали я дивлюсь, от глядачка писала, я фоном свої слухаю. Ні, я моніторю і російські канали, я моніторю і наші українські, і, знаєте, є, е, с-, ну, як правильно сказати, сопоставляєш, да? Ти сопоставляєш, і коли я ось побачила, коли, ну, навіть, навіть коли сталася така трагедія в моєму місті, Кременчук, коли сказали, що я спеціально подивилась передачу, м, е, виступ ваших перших, е, ліц, скажімо так, ем, Російської Федерації, де кажуть, Амстор був, е, зачинений, там нікого не було, там була зброя. І ось з цього моменту я зрозуміла, що як росіян дурять, як росіян, ем, кажуть неправду. Тому що я тут живу, в цьому моменті, я живу в цьому місті, ми з вами разом ходимо повз цю-, цей магазин, я вас, е, водила, гуляла по цьому магазину, і кажуть, що цей магазин зачинений, він не працюючий. Дівчата, я ось з того моменту, е, я не вірила, так, тому що, ну, я розумію, що там йде брехня. А це, це така була остання крапля, яка дала таке, ну, розуміння того, що брешуть. І вже зараз ти тільки, м, спостерігаєш, яка брехня там ро-, розноситься аж бігом. Далеко ходити не надо. Ось, е, ми з вами щас, зараз розмовляли про Лиман. І, е, і у нас хлопці, у них такі, як знаєте, GoPro, по-моєму, називається к-, камера, яка на ма-, на касці, і військові знімають, ну, те, що коїться, так?
Це не, не їхня примха, а одягають, щоб це були докази терористичного напад... терористичної діяльності Р Ф відносно України. Так? Тобто це докази. І ось я бачу, що наш боєць, так, я розумію, що цей ракурс, з якого показує камера, про Лиман, як відходять російські війська, це все, це все видно. Ти розумієш, що це на лобі у людини, так, і вона оце розповідає. Саме цю, цей запис я бачу на російських пабліках, де кажуть, що нічого не коїться, що ми виграємо, ну, тобто росіяни. І ти розумієш, наскільки, ну, треба показати якусь перемогу, так? Якусь перемогу людям, щоб люди, людей, мабуть, замотивувати. Але ж чим мотивувати? Ми на своїй землі, ми захищаємо свою землю. А як можна змотивувати людину, яка йде вбивати на чужу землю мирне населення, дітей, жінок? Не розумію. Брехня на брехні. І ви знаєте, я почитала в тих пабліках російських, де пишуть, а як же це наступ росіян, якщо, ну, тут втеча. <laughs> Тобто є люди, які розуміють, які, ну, сопоставляють факти, так, і е, думають, думають своїм мізком. Це дуже-дуже важливо. Е, важливо включати свою кукушку не тільки в худненні, але і в тих ситуаціях, які зараз кояться. Тому, любі українці, я вас обіймаю, я вам бажаю триматися. Я хочу кожного ранку вам бажати доброго ранку. Так і буде. Зараз такі часи настали, це, мабуть, часи випробування. Наше покоління, воно зараз проходить, проходить такі... Зараз нам треба боронити нашу землю. Все, мої любі, я вас люблю, цілую і ціную. Пока-пока.